Пролунали довгоочікувані звуки останнього дзвоника, які символізували завершення навчального року для учнів і вчителів.
Подивись тепер, ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Що перетнули ми греблю вже зірвано.
У ліцеї номер одинадцять свято розпочалося з вітального слова директорки ліцею, яка подякувала учням за їх старання, вчителям за невтомну працю, а батькам за підтримку та розуміння.
Вітаю на нашому святі останнього дзвоника усіх п'ятсот дев'яносто дев'ять учнів перших, восьмих та десятого класів. Окремі слова вітання нашим сімдесяти шести випускникам дев'ятих класів. Вони ліворуч, праворуч від нас. Але це ще не всі наші учні. Так, я про наших найстарших.
Зустрічаємо нашу гордість та надію випускників дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Свято прикрасили виступи учнів ліцею, які демонстрували свої таланти у танцях, піснях та віршах. Традиційно випускники станцювали свій вальс.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід. По світу лети, жовто-блакитне серце і очі сміється, Блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, на мамі серце б'ється, моя країна б'ється.
Всім героям, хто життя за нас віддав, їхній приклад священний. Кожен герой для нас янголом став.
Саме героїзм наших захисників надихнув ученицю дев'ятого Б класу Вероніку Хистову до написання вірша.
Багряне поле, степ кривавий, оповитий тисячами душ. Гуляє вітер та не жвавий, розносить тишу по степу. Лежить поранений самотній, і світ ледь бачить уві сні. Десь там над ним біленька хмарка пливе собі у висоті. Лежить, піднятись не зуміє, лежить і когось ледь гука, гукає своїх побратимів, чий попіл рознесла луна. Озвіться ж хтось заради Бога, тремтячим голосом мовляв, та для них усіх одна дорога, проте він цього не уявляв. І біль, і смуток все змішалось, лежав безпомічний та ледь живий. Проте лежати тільки й залишалось, навколо лише степ німий. За що мені така доля? Лежати тут посеред поля, і навколо ніби ні душі. Мертвий степ стоїть у тишині. За що покинули мене самого? Ось так тут долю доживать. За те, щоб з вами десь на небо міг би зараз все віддать. Побратими, любі, не журіться, скоро і я прийду до вас. Лиш тут спочину з краю трохи, колись для мене прийде час.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки нас молоду, а весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками.
Ками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава Україні!
Il attend devant cette photo d'antan. Il, il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, à Paris n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il, il n'est pas fou, il aime, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main, non, non plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, il y a toi, il y a moi, personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi, c'est mignon, batterie encore et encore. C'est ta love story, c'est ta love story, c'est l'histoire d'une vie.
Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. На годиннику північ, у коридорі лиш ехо. Твої очі зорі, а його очі небо. Вас носило вітрами із тонесеньких вікон. Тут вперше кохали, але не навіки. Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному.
Особливо успішних учнів відзначили за високі досягнення у навчанні.
Хистова Вероніка, німецька мова, друге місце третього ступеня. Яковчук Олександр, третє місце, технології. Турко Карина, це все дев'ятий Б. Трудове навчання, третє місце.
І на завершення події прозвучав останній дзвінок, під звуки якого учні попрощалися з черговим, а для когось останнім навчальним роком у школі.
Останній дзвоник у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому році пролунає вже за мить. А дадуть його сьогодні всі до одного наші випускники, учні дев'ятих та одинадцятих класів разом зі своїми класними керівниками. Увага, мить! Останній дзвоник лунає для всіх.
Волею, мрією і світлим майбуттям.